Ніч на суботу стала вибуховою для військового аеродрому Кущевск, а також для Ільського та Слов'янського нафтопереробних заводів в Краснодарському краї Росії. За даними джерел Р Б К Україна, бавовна на ці об'єкти завітала завдяки дронам С Б У. В атаці на військовий аеродром Служба безпеки підтримала сили оборони і діяла спільно з ними. Там розміщувалися десятки військових літаків, радіолокаційні станції та засоби РЕБ. У соцмережах повідомляють, що внаслідок атаки пошкоджено літаки, їх кількість та ступінь пошкоджень встановлюються. У соцмережах уже публікують результати нічної пожежі після прильоту Б П Л А на військовому аеродромі в Краснодарському краї. Окрім того, дрони С Б У ударили по колонам Ільського та Слов'янського Н П З. Це ключові технологічні об'єкти заводів. Після влучань на аеродромі та Н П З почалися пожежі та евакуація персоналу. А Н П З у російському Слов'янську на Кубані призупинив роботу після атаки Б П Л А, повідомив представник компанії.
Что-то гудит где-то.
Это пипец.
Собачьи очи, блин. Ого, дым какой пламя пошло. Что-то
Ой, еще, еще. Слушай, а еще.
Вот, дрон попал, скорее всего, в какую-то установку. Загорелась установка. Офигеть.
Автобус отправил.
Все, полыхает.
А мы сейчас дошли до, до.
Попал.
Що ж, С Б У продовжує ефективно відпрацьовувати по військових об'єктах в тилу ворога, знижуючи потенціал Росії для ведення війни. Тим часом глава Краснодарського краю заявив, що регіон атакували десять дронів, і усі вони начебто були збиті. Ні постраждалих, ні серйозних пошкоджень, каже, немає.